Практична робота номер вісім. Скретч-проєкт «Аквалангіст і восьминіг». Завдання. Додайте відповідні об'єкти та фон до проєкту. Створіть гру на двох, в якій один із користувачів буде керувати героєм за допомогою стрілочок, а інший за допомогою клавіш W, A, S, D. Задача аквалангіста – спіймати восьминога, а задача восьминога – досягти зеленої кнопки. Обов'язковий скрипт для аквалангіста. Коли натиснуто зелений прапорець, перемістити в задану позицію. Завжди, якщо торкається восьминога, то говорити «спіймав» дві секунди. Обов'язковий скрипт для восьминога. Коли натиснуто зелений прапорець, перемістити в задану позицію. Завжди, якщо торкається зеленої кнопки, то говорити «перемога» дві секунди. Відкриємо середовище Scratch. Змінимо ім'я нашого проєкту на «Аквалангіст і восьминіг». Видалимо спрайт «Рудий кіт» і з бібліотеки спрайтів додамо аквалангіста, восьминога і зелену кнопку. Змінимо розміри відповідно сцени і додамо фон. Створимо обов'язковий скрипт для аквалангіста. Подія. Коли натиснуто зелений прапорець, переміститися в задану позицію. Завжди, якщо торкається восьминога, торкається це в нас команда із групи датчики. Говорити, команди з групи вигляд, говорити спіймав.
дві секунди. Для восьминога подія, коли натиснуто зелений прапорець, переміститися в задану позицію завжди, якщо торкається зеленої кнопки, говорити перемога дві секунди. Тепер давайте спробуємо створити стрілочку управління. Для восьминога, оскільки він знаходиться в правому куточку, використаємо клавіші стрілочки вправо, вліво, вниз, вгору. Це в нас подія. Якщо натиснуто клавішу пропуск, точніше, коли натиснуто клавішу, тільки замість пропуск вибираємо стрілка праворуч. А якщо натиснути стрілочку праворуч, то йому потрібно повернутися в напрямку праворуч. Це в нас команда із групи рух, повернути в напрямку дев'яносто. І для того, щоб він у нас переміщувався при натисненні, переміститись на десять, перемістити на десять кроків. Крім цього, я пропоную а, розглянути образи нашого восьминога. Оскільки у нього їх кілька, то я залишу перший і другий образи, третій, четвертий і п'ятий мені не зовсім підходять по проєкту. І в коді я використаю ці два образи для того, щоб при натисненні на клавішу він у нас змінював свої образи. Для цього я вибираю групу «Вигляд», наступний образ. Крім того, для того, щоб при натисненні на клавіші він у нас не перевертався догори ногами, я вибираю команду із групи «Рух», стиль обертання зліва направо. Тепер мені потрібно даний блок здублювати для трьох інших клавіш. Так, стрілочка праворуч, тепер стрілка вниз. Єдине, що в нас зміниться, це напрям. Вниз це сто вісімдесят градусів. Дублюємо ще раз. Тепер для стрілочки ліворуч, це в нас мінус дев'яносто градусів. І для стрілочки вгору Це в нас нуль. Всі інші команди нам підходять. Майже те саме робимо для нашого дайвера, тому я зараз використаю цей блок. Єдине, що у дайвера немає образів, тому команду «Наступний образ» я вилучу. І тепер запрограмуємо для клавіш A, W, S, D. Якщо ви подивитесь на клавіатуру, то вгору найзручніше буде використати клавішу W. Повернути в напрямку нуль. Стиль обертання я залишу. Дублюємо. Тепер використаємо клавішу D для того, щоб повернути вправо. Це в нас дев'яносто. Дублюємо. Клавіша S – це у мене буде вниз, сто вісімдесят напрямок. І клавіша A – це у нас буде вліво, мінус дев'яносто. Здається, все. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Натискаємо зелений прапорець. І зараз я спробую керувати восьминогом. Він у нас переміщується. І коли він у нас дійде до зеленої кнопки, він у нас каже «Перемога». Тепер спробуємо зробити це для аквалангіста. Він повинен у нас торкнутися нашого восьминога і сказати «Спіймав». Є. Якщо у вас все вийшло, то спробуйте допрацювати проєкт. Наприклад, додати команди, які будуть зупиняти гру, якщо один із гравців досягне поставленої мети. Бажаю вам успіхів у навчанні!